Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. У нас ситуація в Україні на одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Підписуємося на канал. Значить, втрати ворога. Знищено двісті сорок рашистів, підбито, знищено один літак, дев'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, десять засобів артилерії і сімнадцять безпілотників і вісім КАМАЗів. Отже, робимо підсумок за сьогоднішній день. На сю-, на сьогоднішній день триває по класифікації активна позиційна війна. В окремих напрямках ми наступаємо. Чому не наступ, не контрнаступ, не контрнаступальні дії? Тому що все міряється, як говориться, в масштабі. Да? От зараз, наприклад, зарплата сто гривень і десять тисяч гривень. І що буде активним, і що буде пасивним. Вважається, що там, де сто гривень, то пасивне, то є позиційне. А якщо ви отримали сто десять гривень, а не десять тисяч гривень, то це значить йде активна пози-, позиційна війна. А якщо у вас сто гривень, на слідуючий день сто гривень, то це йде позиційна війна. Контрнаступ – це якщо ворог напав і буквально через деякий час, там, через хвилину, через час, там, ми йдемо на них наступ. Називається на контрнаступ. Да? Контрдії – це в масштабі міряється, той самий контрнаступ, але в масштабі невеличкому, да, лок-, локальному, там, пару селищ. Там. Сьогодні ми з масштабами розберемося. Я як учитель історії, п'ятнадцять років стажу, сорок три роки, і встигну і за кордоном побувати, то багато що можу розповісти. Підписуємося на канал. Значить, триває активна позиційна війна. Да? Позиційна війна, в першу чергу, чим характеризується? Обстрілами без е, просування військ або з просуванням військ невеликим, якщо це активна позиційна війна. Тому що якщо з великим просуванням військ, то це вже буде наступ, А якщо це, цей наступ відбувається відразу після наступу ворога, то це називається контрнаступ або контрнаступальні дії, якщо це в невеличких масштабах. Отже, триває активна позиційна війна з масовими обстрілами і з втратами серед мирного населення і серед українців. Переходимо до масштабів. Да, чому Україна бореться, тримається і поборить. Поборить, якщо такими темпами буде йти наступ з боку Росії і такими обстрілами, то два шляхи. Перше, це якщо ми не будемо нападати на їхні території і знищувати їхні ці установки всі, і озброєння, яке запускає ці ракети, снаряди, безпілотники, шахиди, то рано чи пізно, але це на десятки років, вся інфраструктура України буде знищена, і як результат цих дій це буде поразка фактично. Переходимо до масштабів. Да? Значить, всі наступи ворога відбито, тривають обстріли вісімдесят, да, ракет, і половину з яких ми збиваємо по території України. Але це для масштабів України, я не говорю трагедії кожної сім'ї, масштабів України, це не суттєво, да, можна так сказати. Так, переходимо до головного, до фактів. Так, Україна. Значить, Україна складається з одної автономної республіки Крим, двадцяти чотирьох областей, да, сто сорок районів. Це по новій реформі двадцять першого року. От вам масштаб. Да? Значить, скільки це? Це чотириста шістдесят одне місто. чотириста шістдесят одне місто. Да? Представте, скільки в кожному місті будинків. Далі. Це вісімсот вісімдесят два селищ міського типу. вісімсот вісімдесят два селищ міського типу. І двадцять сім тисяч двісті п'ять сіл. Представляєте, які гігантські цифри? А тут полетіло вісімдесят ракет. Так. Зрозуміло, частина з цих територій міст і селищ і сел втрачено. Ну і переходимо до масштабів, що нам потрібно звільняти і Скільки там нараховується цих населених пунктів і безпосередньо, що нам потрібно робити. Ну, починаємо із Луганської області. Да? Так, Луганська область у нас, дивимося, сто два, сто два селищ міського типу, п'ятсот одинадцять сел, сто селищ. Да? І дивимося тридцять сім міст. Дивимося, тридцять сім міст. Да? О, масштаби, да? тридцять сім міст, сто два селищ міського типу, п'ятсот одинадцять сел, сто селищ. Ось які масштаби звільнення Луганської області. Да? Дивимося, ось Луганська область прикордонна з Росією. Якщо не уражати ці прикордонні області, то, зрозуміло, її важко буде звільнити. Переходимо до слідуючої області. Да? Донецька область. Або вам ще площу сказати. Да? Площа двадцять шість тисяч квадратних кілометрів. Да? Луганська область двадцять шість тисяч квадратних, більше п'ятдесяти тисяч вже, да, дві області. Так, дивимося, міст у нас п'ятдесят два, да, п'ятдесят два міста. Селищ сто тридцять одне, міського типу сто тридцять одне, сел вісімсот сімдесят чотири, селищ двісті сорок чотири. Да, дивимося. Ось такі, такі масштаби. Масштаби. В, в тисячах все вимірюється, де міст п'ятдесят. Далі у нас важливо. Запорізька область. Площадь. Площадь у нас двадцять сім тисяч квадратних кілометрів. Да, там. Значить, міст, міст чотирнадцять, С М Т двадцять три, селищ міського типу двадцять три, сел вісімсот сімдесят, селищ сорок чотири. Да, сорок чотири. Дивимося, теж кількість населених пунктів більше тисячі в сумі, да? Тисячі, тисячі. Далі у нас Херсонська область, площадь двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів, да? Але міст дев'ять, селищ міського типу тридцять одне, сел п'ятсот шістдесят вісім, селищ вісімдесят вісім. Так, Крим.
Крим, дивимося Крим. Да? Ну, тут я довго не буду, населення два, два мільйона, там не буду, але населення два мільйона, площа двадцять шість тисяч квадратних кілометрів. Да? Тобто це Крим прирівнюється як інші області. Отже, робимо висновок, що ракетні обстріли в тому обсязі Україні знищенні незалежно не загрожують.